Грізний цар, вод морських я господар. Дитино, донечко моя, чому ти така сумна? Подивися, як у нас гарно риби плавають, медузи, тиша, спокій, краса.
Ой, краса, татусю, краса. Ой, нудьга у нас тут зелена. Живемо на самісінькому дні. А я свята хочу. От я була на поверхні, там люди святкують Новий рік, ялинка прибрана, подарунки, різдвяник, карнавал, бал. Я свята хочу.
Ну, хочеш, я тобі заспіваю або заграю.
Дуже хочу. Ага.
Ну, добре, не сумуй. Будь по-твоєму, хай розпочнеться новорічний карнавал.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє. Зимонька спустилась до землі, красуня, зимонька прийшла, а весь світ тихенько спав. Взяв її за руку ніжно-білий вітерець, і в таночку гарно закружляв. Зимонька прийшла, а весь світ тихенько спав. Взяв її за руку ніжно-білий вітерець, і в таночку гарно закружляв. Висока і струнка, у нас ялиночка така. Ось вона яка, і висока, і струнка, у нас ялиночка така. Новий рік, хоровод, час дарунків і пригод. Новий рік, хоровод, час дарунків і пригод. До ялиночки у сад, ми прийшли на карнавал. Всі вогні, ми співаємо пісні, весело тобі й мені. Сяють всі вогні, ми співаємо пісні, весело тобі й мені. Новий Рік, хоровод, час дарунків і пригод. Новий рік, хоровод, час дарунків і пригод.
Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: стоп, малята, треба швидше гру почати. Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: стоп, малята, треба швидше гру почати. Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: стоп, малята, треба швидше гру почати. Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: стоп, малята, треба швидше гру почати. Бом-бом, новий рік, а годинник тік-тік-тік. Ми ялинку прикрашали, зірку високо чіпляли, вправо-вліво подивились, як сніжинки покрутились, мов зайці стрибали пружно, ручки плескали всі дружно і сказали: стоп, малята, треба швидше гру почати.
По кораблях і сиди себе пісні, плаває по морях.
Не сиди. Пливем, плаваємо вперед назад.
Плаваємо вперед назад, нам фрегат веде пірат. Нас йому купізати, ми карибі всі пірати.
Ми, ми сміливі. Ми сміливі.
Ми сміливі, ми рішучі, ми усі непосидючі. Нам раз у серти і не буде в нас біди.
Я безстрашний.
Я безстрашний капітан, і це славно страшний нам. По морях, по океанах я пригоди шукаю. Скрізь на суші та на морі я скарби збираю. Я команду гарну маю і всьому навчаю. Гей, команда, не дрімати, виходить.
Дівчата переможуть. Андрій, бігом.
І ще не все. До носа, до носа. Морська хвиля, подарки неси нам сюди. Де ж вона там несла, дивіться. Ой, морська хвиля принесла подарунки. Відкрили очки, є? А ну давайте перевіримо, є тут подарунки чи ні? А ну зараз перевіримо. Русалонько, дитино моя, поможи вже старому. Ой, діти, є!
Хай співає весело дітвора, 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 буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Усміхнеться радісно сніговик, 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 і запросить казочку Новий рік, Новий рік, Новий рік, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну.